Всім привіт, з вами знов я, Гніда, і ми продовжуємо іграти ігру RimWorld. Так, ми закінчили тут, а ми побудували кімнату, е, посадили картоплю і вони щось роблять. Так, яка в нас зараз? Ага, вони зараз, напевно, перерив якраз. Так, добре. <clears throat> Я хотів сонячну панель построїти. Так, постро... Ні, енергія. Сонячна панель. Компоненти нам потрібні. Так, нам потрібно добути компоненти. Компоненти у нас тут вроді би. Ну. Деталі. Компоненти це по-англійськи, напевно, це і є воно. Тяжко добувати. Так. Я думаю, нам <clears throat> помалок у нас дерев повно є. Можна тако зробити. Ось так. Ось так зробимо. Ось так і ось так. Тут буде дерев'яна стіна. Помало ми будемо переходити. Так, є деталі, добре. Вони щось залежи сталі обнаружили. Добре. Создать таке виключив. Е, робимо енергія. Сонячний генератор. Так, де нам його поставити? Щоб і недалеко, і так, щоб ніхто не захопив, думаю, ось тут. Хай буде. Акумулятора ми поставимо всередині. Так, зразу. Постройка. Стіна. Ага. Зразу нема вроді би стіни з проводкою. Угу. А ну, паузу і... Де є исследование? О. Так, шукаємо исследование. Так. Обработка камня. Має бути вроді би стіна з проводкою. А ну. Постройка. Стіна. Подержать крышу. Енергія.
Тут нема стіни. Производство. Ловушка є? Ніч- Чи щось нове? Покриття. Снять пол. Отшліфувати пол. Так, поло нам поки що не треба. Корабль ми нічого не будемо робити. Ось це производство. Добре, поставимо поки що стіну із дерева. Поставимо, думаю, кожному зараз свою кімнату. Нужны оборонительные голодания животных. Раздобыть ему еды. А що їсть животное, я не знаю. Так. Я думаю, нам би зараз тут турельку було файно поставити і муфалу за... забити. Так. Оборона, оборона, де воно є? Це защита. Ага, це теж нема. Нам по-любому треба зараз исследовання зробити, так що прикази. О, робимо ще одну кімнату. Буде більш робоча кімната. Так, настройка склада. Ну, поки що ми його склад не будемо настроювати. Тут стіну, тут вже роблять. Добре. Гуляет. Дышит. Обана. Пополнение. Житель прибыл, решил присоединиться к поселению. Его зовут Каугуар. І вона вчитель. Подивимося. Персона. Психическая вялость. Протезиофил. Подавленность. Э, здоров'я, що в неї? Ранений нет. А бронежилет має. Точка і сталі. Добре, нам потрібно буде тоді ще й ліжко поставити. Мебель, кровать, деревесины. Сюда поставимо. Так, а що воно робить? Назначення. М, Работало. Шахтер хай може бути ще. Пожар, то всі пишуть учений. О, вона учений, вона може. А ну.
Исследование. Ага, не дуже. У нас хто сам більше має исследовання? Омега, вона і не буде займатися. Або... Або Влад. Чого тут спить? Що, що він робив? Він лежав? Так. Лето. Началось лето, но и зима не дремлет. Изм... Имейте в виду, что ваши посевы не будут расти в зимний холод, а потому убедитесь, что ваших запасов еды хватит на несколько месяцев, пока вы еще можете это исправить. Но не забудьте построить помещение с охлаждением, чтобы ваша еда не испортилась, и постарайтесь купить, купить, украсть или сделать несколько пуховиков, иначе с наступлением зимы вы замерзнете, едва высунувшись наружу. Понятно, на що зараз вже літо почалось. Так, ну добре, будемо готуватись до зими. Картопля. Нам потрібно буде поміщення з... Кондиціонер нам буде потрібен. А він буде де? О, кондиціонер є. Ми його можемо построїти, добре. Вентиляція. Ага, це дуже добре. Якась депресія в когось. Так. Тут вони не можуть построїти. Добре, так. Думаю, нам потрібно зробити склад, який буде охолоджуватись. І туди тільки їжу заносити. Так. Тут зробимо тут. Хай покопають поки що. Це вони не можуть копати. Це вони можуть копати. А це ми знесемо. Зробимо такий склад. Так. Потрібно розібрати, чи як воно там називається. Це не це. Копать, зрізати, зробіть. Може тут така постройка? О. Я праві. Нас хтось напав. Де є. Е... Де вони є?
Вони є ще поки що далеко. Так що хай ще поки що собі гуляють, а ми будемо дивитися. Де ці пірати? От він один. Може, ми його зможемо захватити, але в мене зараз поки що. Бій. Сюди всі. Блін. В наш... Враг обезврежен, вы можете захватить его. Добре, всі розслабляємося. Що в неї здоров'я? Та ушиб, ушиб, тріщина. Добре. Не сильно. Подивимося, всіх здоров'я нема, нічого. І Влад. Все тело, потеря крови слабая. Пулевое ранение. Блін, самі в себе стріляли. Так, добре. Создать стену из дерева мені сюди. Тут вони розбирають. Думаю, цю постройку теж у нас є камінь тепер. А наш я з того боку казав розібрати. А най буде. Тут ваші покопаємо. Як так. Блоки сланца. Думаю, хай будуть деревесина на свій початок у нас є саме більше. То розібрати. Е, що я нажав не то розібрати, а тут копать. Копать. Так, це хтось прибув до нас. Плохое настроение в кого. Через що? Жди. Інфекція, йо-моє. Погано. Обща спальня не подобається. Доїдає. Не доїдає. Ужасне місто. Ну, це поки що спочатку. Ситості. Вони майже всі голодні. Картопля коли з'їде. Все, її треба нажати, щоб вони збирали. Е, срезать. Собирать.
Це тільки одна, походу, тільки встигла. Ага. І ростуть нужен світ. Вони вмруть з голоду, так. Треба це, може, десь її там. І всі запаси дозволив взяти. Тоді ми так зробимо. На сире м'ясо теж ніхто не буде їсти, так? Хай вони посплять. Спит. Картофель спит. Нормально. Так, що вони роблять? Постройка, стіна із древесины. Там хай построять, бо зараз як там не построять. Так, застроїмо сюди. Дверь. З древесины. І нам, напевно, тут треба буде розібрати, щоб там построїли. Тепер так. Добре, тут нам треба буде поставити кондиціонер, провести електрику. Бо щось у нас три інфекції. Всіх трьох. Ой, це що означає? Голодання. Нужди. Вони людину з'їли. Так, Влад віддихає. Ті тут ходять. Йому фало ще й з ними. Що вони тут ходять? Мало пищи. Це зле. Добре, нарешті вони йдуть. Так, нам треба поставити. <clears throat> Спочатку исследование. Саме перше треба зробити це исследование. Електроплита. Простой исследовательский верстак. Йому вроде бы світла не потрібно. Все. Ось, на паузу нажав. І Так. Поставимо акумулятор. Хай буде ось тут, я думаю, поки що. Поставимо кондиціонер. От тут охолоджує. Смертельные болезни, Влад. Блин. Так, удалить. Установить дерев'яною ногою. Право? Право. Ну добре, хай буде. А хто йому це зробить? А, це типа на паузі. Ну він ходить. Та нічого. Все, йому фігово. Так, хто в нас є вільний і де ви є? О, тут нема. То де він є? Він же втік від нас. Йо-моє. Ну добре, тоді ти спас... Ти його спасти. Він вже вертається, але він ще щось не слухається поки що. В кого Влад, то я знаю. Я йому поставив операцію. Хто це зробить? У нас є доктор? У нас, в принципі, всі є, тільки щоб він не був доктором, врач. Влад якраз. Поставимо і Влад мер. Не встигли. Вмер то вмер. Нема Влада. Добре, нема світла. Хавчик коли буде? Вже можна зрізати. М. Не можна ще? А, то вже показано, що зрізати. Кріль напав, забийте його. Все, у нас буде хавчик. Хочеш їсти, на кроля забий. О, спасти? Як спасти? Може вона не має пушки? Так.
Ой. Бум, криса. Зірвалась. Чого ти стоїш? Ти вбий його. Добре, стріляй хоч в нього. Ні, не стріляй. Ще тупо падаєш, ти так глухий. Все, употребить тушку зайця. Так. О, блін, що з ними робиться? Пожар. Блін, ж наші посіви тільки. Смерть питомця. Надо буде тушити, то добре. А це всі медикаменти хоча б. Є. Так. Давай йди тушити зараз. Ну зараз тут пожар не розгорівся. Зараз все вигорить. Тоді вони тепер двоє будуть тушити. Що з ним? Ой, Омега, давай його спасай. Чи вона вже теж зла? Вона на нервний зрив. Добре, добре. Зараз або ми згоримо, або я не знаю, що буде. Так. Він тільки встав і зразу ж йде тушити. Нам буде тушити. Так, зона, зона, стать. Домашню удаліть домашню зону. Поки що тут хай не буде домашньої зони. От, блін, там горить. Ось так. Так, почав наша їжа горіти. Це все дуже круто, тушіть тут, ребят. Інфекція. А ми зараз, походу, всі помирають. І хавчик наш, походу, все згорить. І хто буде їсти? Омега не може, і то не дуже хоче. Ті тепер ще двоє б'ються.
Так, це напевно все. Він горить. Вони двоє б'ються. Так, вона лишилась жива, але хто і що спасе? Так. В того, напевно, капець які опіки. Легкая ожог. Так, він вмер. Ну, спаси її, ну нащо тобі? Все. Тепер, якщо вона не відійде, це буде все. І нам ще зараз все може згоріти. Її любовник мертвий. І щось не подобається. Съел тушку. Съел сырую человечка. Дощ пішов, це нас, походу, якраз і спасло. О, вона вижила. Нам повезло. Давай тушися. Будеш жити сама. Хавчику в тебе теж нема. Так, в тебе є пістолет. Ми будемо зараз забивати кабана. Я виспися. Будеш сама жити. Так що в неї з здоров'ям. Укус, голодание, потеря крови большая. Блін. Вона може собі... А нема вже медикаментів. Це я вже бачу. Ще й в неї смертельна болезнь. Яка? О, ну. Думаю, ми довго не протягнемо. Все. Я нажму продовжити грати. Це що? Це ж хтось може типа прийти? Чи, чи як? Ой, я думаю, цю серію закінчимо. На цьому такому не... Вона кінчилась хеппі-ендом, але я думаю, почнемо все спочатку і якось... Якось інакше. Добре, з вами був я, Ніда. Ставте лайк. Але таке відео, що капець. Получилась дуже прикольна серія. Всі помирали. Ну добре, до нових зустрічей.